Слідуюча бджолородина, яка є розкритою, коли я її попередньо оглядав, вона була активна. Я зараз подивлюся, з чим зв'язана ця активність. Ну, тут бджілки піднялися до гори, але зараз подивлюся, як тут в них із кормами. Так, дівчата, ну давайте чуть-чуть заспокоїлися, тому що зараз холодно. Якщо ви почнете злітати, то назад ви в вулик уже не повернетеся. Ось, як ви бачите, скільки бджілки вибрали меду із верхнього корпуса. Хочу вам нагадати, що ця бджола родина як пішла на чотирьох корпусах, так і на чотирьох корпусах вона стоїть по сьогоднішній день. Кормів я її не додавав. Тут теж клуб майже розпався. І, як ви бачите, бджоли з верхнього корпуса мед уже забрали. Значить, цій бджолородині теж потрібно дати меду.
Хочу вашу увагу ще звернути на те, що появилася трошки пліснява. З чим це зв'язано? Це зв'язано з тим, що бджоли вже вирощують розплід. Але як на дворі прохолодно, ночі холодні, повністю клуб у них не розпадається і вони по всьому вулику не розходяться. І те тепло, яке піднімається вверх, воно конденсується у воду і появляється пліснява. А бджоли поки що вулик повноцінно не вентилюють. Тут трішки є меду. Цю рамку я заберу. Треба подивитися, що тут робиться. Так. Ця теж майже пуста, теж заберу. Три рамки є. І сюди я ще поставлю п'ять рамок з кормами. Поки буду нести рамки з медом, прикрию трошки бджілок, щоб вони не літали. Так, а ну, ось так. Ось такі рамки я приніс. Ставлю сюди. Ось така рамка є. Вона не зовсім повномедна, але вона теж підійде, поставимо її збоку. Ось така рамка. Поставлю сюди. І таку рамку. Таку поставлю сюди. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ця буде з краю. І ще сюди поставлю ось таку рамку. Теж вона не є повномедна, але цього меду їм буде достатньо, щоб мати чим вирощувати розплід. Все. Дана бджолородина теж забезпечена кормами до весняної ревізії.
Так, дівчата, ну що, пока. До слідуючої зустрічі. Утеплення поки що не ставлю, тому що не хочу стимулювати бурний розвиток розплоду, бо попереді в нас ще холодні дні, а мабуть і тижні. Утеплення буду ставити після головної весняної ревізії. От іще одну бджолородину я з вами передивився і допоміг її дожити до повноцінних обльотів і до весняної ревізії. Як ви бачите, бджоли, ті, які злетіли, повертаються у свій вулик, і частково не тільки в свій, а і в сусідній. Це стається тому, що бджола ще повноцінно не облетілася, і вона ще не запам'ятала свого місця, в яке вона повинна злітати. Це говорить тільки про те, що не всі бджоли облетілися, облетілися тільки ті бджоли, яким у чому була потреба. А ті бджоли, в яких кишечники ще не переповнені, вони не літали. Тепер я підійшов до відводка, який я підсилював бджільми, так як вони були активні при попередньому огляді. Подивлюся, як у них тут справи. Так само активні вони і зараз. Для цього, щоб вони трішки менше мали бажання мене вкусити, я їм запропоную димку.
У цій бджолородині невеличкий вже є розплід, тому що я бачу, що на верхніх рамках є пліснява. Це говорить про те, що при похолоданні клуб збирається навкруги розплоду і не вентилює верхню частину даного корпусу. Подивлюся, цей корпус не є зайвим. Ну, ось тут так вони вибрали мед. Дивлюся. У цій рамці ось так вибрали медок, бачите, знизу, да? Значить, у бджілок розплід знаходиться у нижньому корпусі. Ось так. Теж тут підібрали трішки. Тут теж внизу трішки вибрали, а тут був незапечатаний мед. Так він і залишився. З цієї сторони є. Значить, ну що, у цієї бджолородини все нормально, хоч вона невеличка є, але тут в них все чудово. Кормів тут достатньо. У них ще корми є в нижньому корпусі і в цьому. Тільки я що зроблю, поміняю місцями рамки. Ось ця рамочка, яка є не зовсім повномедна, я її приберу, а замість неї поставлю іншу. Ось так я зроблю. О, цю поставлю тут, цю поставлю ось тут. О, а цю, яка була з такою кількістю меду, розверну ось цією стороною і поставлю ось тут. В зв'язку з тим, що ця бджолородина дуже-дуже слабенька, я її зараз буду утепляти. Покажу вам, яким чином. Нижній корпус, який тут є, я по краях перекрию заставними рамками глухими з обох сторін. Ось так.
Так, перекрив. Тепер вверх по краях перекриваю так само. З однієї сторони і з іншої сторони теж. І крім цього ставлю у верхньому корпусі ще пінопласт, щоб їм тут менше виходило тепло із верхнього корпуса даного вулика. Ось так. Їжі тут їм хватить. І навіть не зважаючи на те, що відводочок дуже слабенький, він успішно доживе до весняної ревізії. Провівши головну весняну ревізію, я вирішу долю даної матки. З роботою, яку я сьогодні провів на пасіці, я вас ознайомив, тому дане відео буду закінчувати. Бажаю всім успіхів, здоров'я та мирного неба.